Добрий день, шановні жителі Житомирщини. Нагадуємо, що Міністерством молоді та спорту України з 17 грудня 2024 року проводиться конкурс підтримки проєктів молодіжних та дитячих громадських організацій. Участь у конкурсі можуть взяти молодіжні та дитячі громадські організації, зареєстровані як юридичні особи в установленому порядку не пізніше ніж за 6 місяців до оголошення проведення конкурсу. Та варто зазначити, що вони перебувають у реєстрі неприбуткових установ та організацій, ну і, звичайно, відповідають нормам закону України про основні засади молодіжної політики. Пріоритетами конкурсу є підвищення рівня компетентностей молоді з метою формування у молоді культури підприємництва, професійного та кар'єрного розвитку, стимулювання до відкриття власної справи, адаптації до ринку праці в умовах війни та в післявоєнний період, сприяння гармонійному психічному розвитку молоді, формування свідомості та відповідального ставлення до власного здоров'я та культури безпеки життєдіяльності, реінтеграція молоді з тимчасово окупованих територій України, а також адаптація та соціалізація молоді в українському суспільному просторі, популяризація волонтерства серед молодих людей. Ключовими напрямками діяльності при розгляді проєктів є проведення акцій, засідань за круглим столом, дебатів, семінарів, тренінгів, конференцій, форумів, пленерів, наметових таборів, зльотів, зборів, походів, видання інформаційних і методичних матеріалів, виготовлення та розміщення соціальних роликів, соціальної реклами. Однією з ключових умов є те, що реалізація проєкту має охоплювати не менше 9 областей України, у тому числі Автономної Республіки Крим та міста Києва та Севастополя. Варто зазначити, що бюджет конкурсу складає на 25 рік 13,2 мільйони гривень. Граничний обсяг фінансового проєкту 600 тисяч гривень. Також варто зазначити, що власний внесок громадської організації має становити не менше 15% від загальної суми проєкту. Подати заявку на конкурс можна до 23:00 24 січня 2025 року. Посилання представлено на екрані. Також варто зазначити, що впродовж лютого відбудуться відбіркові етапи конкурсу, перевірка даних заявок та відкритий захист пропозицій. В березні проходитиме оцінка проєктів, формування рейтингу конкурсних пропозицій та оголошення результатів конкурсу. Отримання фінансування на реалізацію відібраних проєктів заплановані з квітня по листопад 2025 року включно. За більш детальною інформацією щодо подання заявок на конкурс можна ознайомитись на офіційній сторінці Facebook Управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної військової адміністрації та за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Дякую за увагу.